Шановні телеглядачі, ми в черговий раз сьогодні в студії на телепередачі з «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою. Я ведучий Анатолій Овчинніков. І в нас в гостях сьогодні достатньо відома в місті людина Людмила Габрієль.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. Рада вас всіх вітати.
Пані Людмила, ви пропрацювали все життя на керівній посаді, вас достатньо багато людей знають в місті. Можна, от, здавалося б, так, вже і відпочити. Що вас спонукало? От у вас створився будинку, так, ОСББ створилось, так? Що вас спонукало стати головою? Тому що на це треба і ваше бажання, і бажання громади. Чому громада вирішила, багато людей в будинку, так, вирішили все-таки поручити це дуже важлива справа, це збереження і житлового фонду, так, будинку.
Звичайно.
Чого саме ви і які мотиви у вас, що ви таки погодились на цю роботу?
Я хочу звернутися до мешканців нашого будинку Данила Галицького, 3, де я проживаю вже дуже багато років. І особливо виразити їм сьогодні щиру подяку, що вони мені виразили цю довіру. І, звичайно, Анатолій, я достатньо багато років попрацювала на керівних посадах, але це було в минулому. Звичайно, є величезний досвід, багаж знань, які би хотілося передати тим, хто цього не має, тому що досвід це за плечами не носиш, і його можна передати сьогодні тим, кому я хочу передати, хто цього хоче, вірніше. Ідея створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку виникла, можна сказати так, стихійно. Чому? Тому що, в принципі, багато років проживаючи в цьому будинку Данила Галицького, 3, ну, територія якого вже йому більше 38 років, і територія його надзвичайно була в такому, ну, не можна сказати занедбаному, але в плачевному стані. І хотілося щось зробити, щоб його рівень підняти, щоб людям створити умови проживання безпечні і якісне надання послуг.
І до мене звернулося декілька мешканців будинку, тому що вже у нас по будинку ходили слухи, що є ОСББ в місті створені. Вони вже бачили, що є ОСББ в одному будинку, в другому, як там робота проводиться, їм це подобалось. І вони мене попросили, щоб я ввійшла в ініціативну групу і побачили, створили ми поквартирний обхід, ініціативна група, і зробили, як так називаємо, громадську думку. Тобто побачили, чи більшість хоче змінювати своє життя, вірніше, змінювати будинок, в якому він проживає, і навколишню прибудинкову територію, чи ні. І ви знаєте, виявилося, що більшість мешканців нашого будинку виявили таке бажання і захотіли змінити обличчя нашого будинку.
Але, пані Людмила, є така думка розхожа, да, що один в полі не воїн. Да? Багато хто хоче покращити своє життя, так? Ну, умови життя, скажімо так. Але чи нема у мешканців будинку такої думки, що ми вибрали голову ОСББ і переклали на неї всі обов'язки, і тепер ми заживемо по-іншому? Або громада хоче спільними зусиллями це зробити. Оце дуже велика різниця, тому що, бачите, люди, коли створюється саморегулююча організація, ну, ОСББ, да, вона
Звичайно.
сама керує процесами, які проходять в будинку. В чому причина? Перша причина – це незадовільний стан житлового фонду. Так?
Звичайно.
Якщо б влаштовувало, то чого шукати якісь нові форми? Треба розуміти, що держава хоче з себе зняти відповідальність, так, за утримання і обслуговування житлового фонду. З одного боку. З другого боку, люди бачать ефективність деяких ОСББ. Так?
Так, звичайно.
Тому що якщо б не було позитивного досвіду, да, організували одне, друге, третє, десяте ОСББ, в них нічого не виходить, і розчарування, і нові ОСББ не створювались би. Ну тут треба розуміти, що громада несе відповідальність таку ж саму за утримання, за збереження житлового фонду, тому що там їх частка, їх приватизованого майна.
Відповідальність, так.
Я маю свій досвід, бо я вже більше 6 років голова ОСББ, і позиція мені дуже, деяких мешканців дуже відома. Ми тебе вибрали, ти і тяни, а ми при чому тут? Ну, шановні, да, під'їзд нас не стосується, отам прибирається не так. Ну, а хто ж накидав це сміття, да? Тобто, хотять так от уйти від цього, да? Від своєї персональної відповідальності.
Від безпосередньої участі.
Як у вас в будинку, да, і участі. Тому що організуєш суботник, приходять ті, хто приходять на збори, Ті же приходять. Тобто, ну, така склалась практика, що є активні люди, а є зовсім яким... От вони хотять і все, і на цьому їх... Вони просто хотять краще жити, але не приймаючи ніякої участі. Як у вас в будинку?
Звичайно, я з вами згідна, пане Анатолію. Звичайно, мені ще дуже тяжко говорити про такі результати, тому що ми тільки створилися і ми буквально місяці, як ми працюємо. Але да, є вже, створилася ініціативна група, створилися ініціативні групи, які люди в будинку, які не байдужі до проблем будинку. І ми провели такі малесенькі-малесенькі прибирання прибудинкової території, тому що її не можна назвати ще великою. І вийшли самі активні, а дехто просто споглядав. Дехто просто споглядав з балконів, а просто стояв і палив, і дивився, ну ви прибираєте, я за це плачу гроші. Але, знову ж таки, це потрібен час, потрібно терпіння і потрібно, щоб психологія цієї людини повністю помінялася. Тому що вона має відчути, що вона господар тепер цього будинку, не тільки своєї квартири, як власник, але він господар подвір'я, і він має там не смітити. Адже правило як говорить, не там прибирають, де смітять, де прибирають, а там, де не смітять, там порядок.
Ну, то ви ж...
Тому люди мають це зрозуміти. Звичайно, багато людей це розуміє, але є, звичайно, певна категорія, і я з вами дуже згідна, які чекають, що хтось це зробить. Особливо, що це зробить голова правління ОСББ.
Так. Ну і саме головне, ви ж не зміните когось, да?
Звичайно.
Якщо людина не хоче помінятися, в неї є позиція, і вона рахує, що в неї вона правильна для неї. Так? От я курив в під'їзді, я буду курити, я кидаю окурки, я буду кидати, бо це от, в тому випадку це його під'їзд.
Звичайно.
Да? От я йду, це мій під'їзд, я кидаю окурки. Да? Ми зробили <clears throat> декілька років назад такі ганки, таких у нас, ну, такі, щоб приємно подивитися, так? Вчора йду, батько з сином грають в футбол і м'ячем, значить, по стінці цього ганку лупить, штукатурка обсипається, ну він господар, він хазяїн, на суботник він не вийде.
По стінці.
А тут він, ти що заважаєш гратися з дитиною? Ти що, проти щось маєш? Ми ж з дитиною. Оце відношення безгосподарності абсолютної. І як людина, ну, я коментарі не маю.
Я згідна з вами, да, пане Анатолію. Але ви знаєте, що я побачила все-таки, коли ми проводили прибирання території прибудинкової, вийшли, навіть інваліди вийшли і допомагали, і фарбували. Інваліди на паличках. І так трапилося, що вже всі потомилися, і певна територія залишилася недофарбованою. І просто хлопці, яким по 14 років, група ініціативна така, в нас є Ярик, я йому дуже вдячна, які прийшли і сказали, давайте ми вам допоможемо. І вони взяли щітки і далі дофарбовували. Тобі ж діти самі розуміють, це наша територія, ми маємо її привести в порядок. Каже, ми тепер будемо слідкувати. Тобто, знову ж таки, якщо створене ОСББ, То вже відношення людей і відношення мешканця, навіть самих підлітків, навіть самих дітей, вже відношення зовсім інше. Вони вже себе відчувають господарями. І вони вже просять, а можливо, нам потрібно створити футбольне поле. Да, звичайно, його треба створити, тому що воно колись було, але воно просто занедбане. Цим ніхто не займався. І знову ж таки, це велика відповідальність, і наше правління взяло на себе цю відповідальність вести і доводити до порядку наш будинок і нашу прибудинкову територію. Але, звичайно ж таки, знову ж з спільною громадою. Тому що без громади, ви правильно говорили, один в полі не воїн.
Ну, мені ще цікаво, бо <clears throat> я не скриваю те, що я вас знаю багато років. Якби вам років 5 назад задати питання, чи ви будете мати якесь відношення до житлового цього господарства, да, то комунальне, то ви б, ну, я не знаю вашу реакцію, так?
Господарства комунального
На сьогодні ви, так сказати, дійшли до такої думки. Але дивіться, на ринок виходять управлінські компанії. Чому у людей от зараз, да, створюють ОСББ недовіра до управлінських компаній? З одного боку, це психологічний момент може. Люди зневірені, люди бояться завжди того, чого вони не знають. Так?
нового.
Да. Ну, управлінська компанія, це я нічого не маю проти неї, тому що якщо в неї є фінансовий ресурс, технічна, матеріальна база, професійні кадри, да, то вони можуть зіграти <clears throat> дуже позитивну роль в збереженні житлового фонду. На жаль, люди, от дивіться, скільки років ми платили ЖЕКам, да? Зараз приймати будинок, да, от ви прийняли будинок, у вас по ліфтам є акт експертизи. Так, вам ЖЕК передав. Ця експертиза на 4 роки, тобто якщо далі думайте, як ви зможете зробити. У мене на сьогоднішній день є акт експертизи, і на два ліфта треба 60 тисяч, де взяти, я їх не знаю. <clears throat> З одного боку, ми вже взяли будинок, і це наша, да, власність, з одного боку. З другого боку, а якщо порахувати, так арифметикою зайнятися, да, ми 20 років платили ЖЕКу, а де ті гроші, що ми платили за заміну ліфта? Держава зараз каже, ми не маємо за що утримувати житловий фонд. А де гроші, що ми заплатили вже тій державі? Розумієте, от такий парадокс
Да, звичайно, я з вами <clears throat> теж погоджуюсь в цьому питанні, тому що ліфтове господарство на сьогоднішній день дуже в занедбаному стані, в плачевному, будемо так говорити, стані.
для всього міста.
Для всього міста ми не говоримо, ну, дякувати Богу, по нашому будинку капітальний ремонт і зроблення ліфтів, і в нас ліфти працюють. Єдина проблема – це зараз платити вчасно комунальні платежі і за те, щоб ліфти працювали, за світло, яке використовується на те, щоб ліфти їздили. А
Ну, я секундочку.
Перспектива ліфтів, ті, в кого, да, я розумію, що прийде час і нам потрібно буде знову ж робити експертизу і капітальний ремонт ліфтів, тому що вони 25 років, а будинку 38, і ліфти не міняні.
Про що ж я вам чому кажу? Дивіться, ми 25 років сплачували ЖЕКу за ліфти.
Тобто, з другого...
Там спеціальний фонд є на заміну ліфтів. Згідно законодавства, 25 років ми проплатили, тобто ми платили і за ремонт, і утримання ліфтів, і, по суті, ЖЕКи мали закумулювати кошти на заміну ліфтів.
Вони мали, звичайно, так.
Ліфти не поміняні. Де гроші? А тепер нам кажуть, міняйте за свої гроші, це ваша власність. Ну, шановні, ми ж проплатили ці кошти. Так, це питання.
Звичайно, що це проблема дуже серйозна на сьогодні.
От я паралельно хочу почути вашу думку по поводу муніципальних програм, так, тому що є вихід є з любої ситуації, кажуть, і не один.
Так, так, так.
І ми, мабуть, так будемо робити в своєму ОСББ, міняти ліфти, так? Але самостійно це дуже важко на сьогоднішній день, та на будь-який день при рівні наших заробітних плат і пенсій. Тому ми розраховуємо на муніципальну програму. Як ви відноситесь до муніципальних програм? Дякувати Богові, вони в нас в Рівному є, виділяються великі кошти, за що ми, тут я вдячний, да? Тому що ми вже реалізували дві програми на своєму будинку.
Ви вже можете це навіть мати досвід, як їх реалізовувати.
І міському голові, і депутатському корпусу, тому що вирішується це спільно. В Рівному програми муніципальні реалізуються і достатньо успішно. Як ви відноситесь до цих програм і наскільки, як би ви хотіли, щоб вони такі існували і в подальшому, тому що це ж невідомо, як воно буде далі.
Звичайно, що я дуже рада, що в нашому місті є муніципальна програма сталого розвитку, яку підтримує міська влада, депутатський корпус. І ми якраз, коли ми створювали ОСББ і складали плани, що нам потрібно в першу чергу зробити, то нам потрібно було зробити капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж. І якраз ми звернулися з листом до міського голови на виділення коштів по муніципальній програмі сталого розвитку на капітальний ремонт водовідведення та теплопостачання. І якраз ця програма у нас зараз починає працювати. Тобто виділені кошти, і ми зараз їх збираємо. Тобто 70% дає міська влада і 30% збирають мешканці нашого будинку. Тому я дуже рада, що на сьогоднішній день якраз є така програма. І, звичайно, що і питання по ліфтах, мабуть, теж прийдеться просити гроші по цій програмі для того, щоб можна було їх відремонтувати.
Є і інше питання з другого
І хотілося б, щоб вона продовжилася, муніципальна програма сталого розвитку для ОСББ.
Однозначно, нам би всім хотілося, всім <laughs> головам ОСББ, щоб вона Продовжилося якомога
Більше і, да, і більше коштів виділялось, правда ж?
більший термін, тому що у нас дуже, дуже багато питань, які треба вирішити не нам, а громаді, місту, по суті, так? І ще хотілося б, ну це, звісно, безумовно, питання не до міської влади, але використовуючи досвід західних країн, дивіться, там йде кредитування, так? Якщо нема муніципальної програми, ми б взяли кредит під 2% річних, так, і зробили би це.
І зробили би, звичайно.
Ну не під 60, тому що взяти на сьогоднішній день кредит в наших умовах, це, ну, собственно, поставити, ну, зробити банкротом ОСББ.
Звичайно.
Під такі відсотки ми не можемо.
Тому ми надіємося на муніципальні програми на сьогоднішній день.
Так. <laughs> Ну, все-таки, я думаю, що так на оптимістичній ноті треба, так, все одно оптимістично треба дивитися на життя і на нашу діяльність.
Поки що, поки що. Ноті.
Проте, якщо б ми не були оптимістами, ми б не ставали головами ОСББ.
Звичайно.
Які ваші найближчі такі плани, щоб щось зробити, покращити?
Ну, в першу чергу, якщо це для нашого ОСББ «Галицьке-3», це в першу чергу капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж, це благоустрій прибудинкової території, це утеплення будинку.
Яке ваше бачення?
І, звичайно, ми зараз будемо прислухатися до побажань наших мешканців, те, що потрібно для них в першу чергу, щоб наші послуги були якісні і щоб наше ОСББ на сьогоднішній день процвітало. І мені дуже цього хочеться для наших мешканців Данила Галицького 3.
Ну і на закінчення нашої передачі я хочу вас запросити в Раду голів ОСББ вступити, тому що разом все-таки нам набагато простіше вирішувати питання, які стоять від таких маленьких до великих питань, так, тому що питання є завжди, сьогодні закінчаться одні, завтра виникають інші.
Дякую за запрошення.
І я знаю, що скільки разів мені приходилось звертатися в Раду голів ОСББ, ну, я являюся і членом правління Ради голів ОСББ, і персонально до Ігоря Мічуди приходилось звертатися, допоможи, тому що от край, питання треба вирішити.
Членом.
Я ніколи не відмови не чув, тому я вас запрошую.
Дякую за запрошення.
Нам буде разом завжди краще працювати і результативніше.
Дякую.
На цьому ми завершуємо нашу програму. Дякуємо за увагу. Всього найкращого.